Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Конгресмен вказує на слабкі місця в нових правилах Вашингтона щодо контролю за експортом мікросхем до Китаю. Що це за лазівки? Федеральний апеляційний суд підтримав закон, який може заборонити TikTok у США. Китайська материнська компанія заявила, що Пекін не допустить продажу соцмережі іноземній компанії. Черговий крок Трампа, що сигналізує про його майбутню зовнішню політику. На посаду посла США в Китаї він обрав Девіда Пердью. А Парагвай висилає китайського дипломата, давши йому 24 години, щоб покинути країну. Дізнаймося, чому. Конгресмен Джон Муленар заявив, що знайшов слабкі місця в нових правилах з контролю за експортом мікрочипів до Китаю. Тепер він закликає міністра торгівлі США їх закрити. Мета нових правил адміністрації Байдена – заблокувати передання американських напівпровідникових технологій до Китаю, щоб Пекін не міг використовувати їх для розвитку своїх збройних сил.
The Biden administration announced the new rules on Monday. The goal is to stem the flow of U.S. semiconductor technology to China so that Beijing is unable to use it to advance its own military.
Утім, у них є слабкі місця.
Though there are some loopholes.
У листі до міністра торгівлі Джини Раймондо Муленар написав, тоді як одну китайську компанію, що постачає мікрочипи Huawei, внесли до чорного списку, для інших зробили винятки.
In a letter to Commerce Secretary Gina Raimondo, Moolenaar wrote that even though one Chinese company supplying microchips to tech giant Huawei has been blacklisted, others were granted exceptions, allowing them to continue to get certain types of U.S.
Це означає, що Huawei, як і раніше, може купувати чипи, виготовлені за американськими технологіями.
technology. Huawei is Beijing's national champion in the semiconductor race.
Huawei – китайський національний чемпіон у напівпровідниковій галузі.
It's been blacklisted by Washington.
Вашингтон вніс компанію до чорного списку.
Moolenaar also added that no action was taken against Tensing Memory Technologies, a firm poised to become a leader in developing HC semiconductor technology.
Однак, за словами Муленара, жодних дій не вжили щодо іншої компанії Tensing Memory Technologies, яка також займається розробками в цій галузі. Напівпровідники перебувають у центрі американо-китайської конкуренції. Крихітні пристрої становлять основу багатьох технологій, зокрема штучного інтелекту та квантових обчислень. Мікрочипи, серед іншого, також використовують у смартфонах, автомобілях, побутовій техніці, військовому устаткуванні та ракетах. Муленар попросив Раймондо якнайшвидше усунути слабкі місця. Федеральний апеляційний суд США підтримав закон, який вимагає продажу або заборони TikTok у США. Згідно із законом, китайська материнська компанія ByteDance має продати активи TikTok у США до 19 січня. Інакше китайську соцмережу видалять з американських магазинів застосунків.
TikTok and ByteDance argue the law is unconstitutional and violates free speech rights.
TikTok і ByteDance стверджують, що закон суперечить Конституції і порушує свободу слова.
The Department of Justice said the social media app poses a serious threat to national security as it has access to personal data on a large number of Americans.
Міністерство юстиції США вважає, що соцмережа становить серйозну загрозу національній безпеці, бо має доступ до особистих даних великої кількості американців. Мін'юст також стверджує, що Пекін може через TikTok приховано маніпулювати інформацією.
The DOJ also says Beijing can covertly manipulate the information Americans consume through TikTok.
Федеральний суд ухвалив рішення після того, як у вересні він заслухав усні аргументи сторін.
The final ruling came after the appeals court panel heard oral arguments in September.
Вердикт може бути оскаржений у Верховному суді.
The decision could be appealed to the Supreme Court or a full appeal.
Court panel.
Палата представників проголосувала за закон, який дозволить розповідати школярам старших класів про злочини комунізму. Такий предмет можуть включити до федерального навчального плану. На цих уроках дітям пояснюватимуть, як комунізм призвів до загибелі понад 100 мільйонів людей у всьому світі і наскільки небезпечна ця та інші подібні ідеології. Також діти дізнаються про те, що 1,5 мільярда людей у світі досі живуть за комунізму.
Supporters of the bill also want to include a, quote, comparative discussion of certain political ideologies, including communism and totalitarianism, that conflict with the principles of freedom and democracy that are essential to the founding of the United States.
Прихильники законопроєкту також хочуть включити порівняльне обговорення деяких політичних ідеологій, зокрема комунізму і тоталітаризму. За їхніми словами, вони суперечать принципам свободи й демократії, які є основоположними в США.
The curriculum would also feature interviews, recordings, and writings from people talking about their personal experiences living under the covered political systems or ideas.
До навчальної програми також хочуть додати інтерв'ю з людьми, які розповідають про свій особистий досвід життя в умовах комуністичних режимів. Обраний президент Дональд Трамп оголосив, кого планує призначити на посаду посла США в Китаї. Ним може стати колишній сенатор від Джорджії Девід Пердью.
Perdue has historically been critical of the Chinese Communist Party.
Пердью нерідко виступав із критикою на адресу китайської компартії, зокрема за викрадання інтелектуальної власності та ініціативу «Один пояс, один шлях», характеризуючи цей міжнародний інфраструктурний проєкт як пастку Пекіна для створення нового економічного порядку.
He's called out the regime over intellectual property theft and its Belt and Road Initiative, describing Beijing's international infrastructure project as the creation of a China-dominated economic world order. Trump posted the announcement on social media Thursday.
На своїй сторінці Дональд Трамп написав, Пердью спостерігатиме за підтриманням миру в регіоні, а також допоможе реформувати торгівельні відносини США з Китаєм.
He said Perdue will be key to overseeing a strategy for peace in the region and helping to reform the U.S. trade relationship with China.
Минулого тижня Трамп висунув й інші кандидатури. Серед них Пітер Наварро, який має обійняти посаду старшого радника з торгівлі. Під час першого терміну Трампа Наварро також був радником з торгівлі. Він затятий прихильник мит, особливо щодо Китаю. Дозвольте вам нагадати, що ми запустили новий канал, і на вас уже чекає чергове інтерв'ю. Цього разу наш гість Джон Гамільтон, колишній американський дипломат з багаторічним досвідом роботи в Державному департаменті США. І він детально проаналізував призначення Дональда Трампа, його зовнішню політику, а також ймовірність швидкого закінчення війни в Україні. А зараз пропонуємо вам послухати частину його інтерв'ю, де він прогнозує, як розвиватимуться відносини між США та Китаєм, враховуючи, що Вашингтон обіцяє розв'язати торгівельну війну з КНР і, очевидно, збільшить допомогу Тайваню.
John, so you mentioned China.
Чудово, Джоне, ви згадали про Китай.
Let's talk about it a little bit more.
Поговоримо про це трохи більше. Як ви думаєте, як розвиватимуться відносини з Вашингтоном, враховуючи, що він обіцяє розв'язати торговельну війну з Китаєм і, очевидно, збільшить допомогу Тайваню?
What do you think? How will relations with Beijing develop, given that Trump promises to wage a trade war with China and will apparently increase aid to Taiwan?
Well, I think that's hard to predict, and partly it's hard to predict because it doesn't completely depend on the United States, of course.
Що ж, я думаю, це важко передбачити, зокрема тому, що це не повністю залежить від Сполучених Штатів. Китай – це великий гравець в економічному та геостратегічному плані у світі, тому багато чого не залежить від них.
I mean, China is a massive player economically and geostrategically in the world.
Я думаю, що з погляду Заходу і, звичайно, з погляду США, люди, які намагаються порушити, так би мовити, статус-кво, це китайці, а не американці, оскільки, приміром, це китайці наповнюють світ великою кількістю промислових товарів, це китайці підштовхують азійські країни до поступок в економічному і геополітичному плані, в плані кордонів і тому подібних речей.
So a lot of it depends on them. I think from a Western perspective, and certainly from an American perspective, the people who are, how can I put it, pressing to upset the status quo are the Chinese, not the Americans. So, for example, it's the Chinese flooding the world with poor manufactured goods.
Тому насправді питання в тому, наскільки китайці тиснутимуть далі, і, по-друге, що збираються робити Сполучені Штати.
It's the Chinese pushing Asian countries to make concessions economically and geopolitically in terms of boundaries and things like that.
Тож я думаю, що Трамп знову ж таки може зосередитися на взаємовигідному підході. Його погляд на зовнішню політику дуже близький до того, що я б назвав персоналістичним у тому сенсі, що він хоче укладати великі угоди з найбільшими лідерами.
So the real question is, how much are the Chinese going to continue to push?
Тож якщо він зможе досягти великого порозуміння з головою Китаю, то це може призвести до загального поліпшення відносин.
And secondarily, what is the U.S.
З іншого боку, вони можуть зірвати таку угоду, і це може призвести до ще більших проблем.
going to do about it? Cybersecurity attacks on
Тож на яких сферах Трамп збирається зосередитися?
the American government, American companies, everybody, and also on countries in the U.S.
Перш за все, це економіка. Трамп говорить про мита для захисту американської промисловості. Я думаю, що він, ймовірно, зробить дещо з цього.
generally. So I think he will try to be more forceful on that.
Безумовно, він зосередиться на безпеці в Азійсько-Тихоокеанському регіоні, наприклад, Філіппіни, В'єтнам та інші країни.
He'll probably support Taiwan, yes.
Я думаю, що вони розвиватимуть більш тісний альянс або напівальянс з багатьма з цих країн.
And I think there will be less emphasis on human rights than there has been in previous administrations.
І це залежить від того, наскільки жорстко тисне Китай. Я думаю, що багато чого з того, що США роблять у цій сфері з азійськими союзниками, значною мірою є реакцією на тиск, який Китай чинить на регіон.
So, I think the direction of U.S.-Chinese relations will depend more on the Chinese than it will on Trump, because
Я не думаю, що США є там агресором. Трамп також буде більше зосереджений на таких речах, як кібербезпека. Китайці скандально відомі кількістю кібератак на американський уряд, американські компанії, на всіх, а також на країни Заходу загалом.
we're trying to maintain a kind of, the Americans are a kind of status quo that we think works in Asia for trade regimes and things like that, national borders.
Тому я думаю, що він намагатиметься бути більш рішучим у цьому питанні. Він, імовірно, підтримає Тайвань. Гадаю, він буде менше уваги приділяти правам людини, ніж це було за попередніх адміністрацій.
The Chinese do not agree in many cases.
Тому я думаю, що напрямок американо-китайських відносин залежатиме більше від китайців, ніж від Трампа, бо ми намагаємося підтримувати своєрідний статус-кво, який, на нашу думку, працює в Азії для торгівельних режимів і подібних речей, національних кордонів, з якими китайці не погоджуються в багатьох випадках.
So they're the ones pushing to change the status quo. When we come to Europe, I mean, everybody knows about the closer relations between Russia, China, and Iran, and how they are trying to develop an alternative to what they see as an American-dominated global order.
Тому саме вони наполягають на зміні статус-кво. Якщо перейти до Європи, усі знають про дедалі тісніші відносини між Росією, Китаєм та Іраном, про те, що вони намагаються розробити альтернативу тому, що вони вважають глобальним світовим порядком, в якому домінує Америка.
I think it works for most countries. I think it's worked historically very, very well.
Я думаю, що це працює для більшості країн, вважаю, що це працювало історично дуже добре, але ці країни не думають, що це надає їм достатньо великої ролі у світі, і вони хочуть це змінити.
But these countries don't think it accords them a big enough role in the world, and they want to change it. So again, we have to look at who's trying to upset the status quo and how we, it's not a question of blame, it's a question of understanding the dynamics of what's going
Тож, знову-таки, ми повинні дивитися на те, хто намагається порушити статус-кво і як. Це не питання звинувачення, це питання розуміння динаміки того, що відбувається.
on. So a lot of it will depend on China.
Тому багато чого залежатиме від Китаю, наскільки агресивним він буде і надалі.
How aggressive is it going to continue to be?
Повне інтерв'ю дивіться на нашому новому каналі. Підписуйтеся, ставте вподобайки та коментуйте. Президент Тайваню Вільям Лай закликав Китай розтиснути кулаки і не робити жодних односторонніх дій. Послання пролунало напередодні запланованих військових навчань КНР навколо острова.
Краще розтиснути кулаки, ніж підіймати їх.
It is better to open your arms than to raise your fists.
Скільки б Китай не проводив військових навчань, не посилав військових літаків, кораблів і не погрожував довколишнім країнам, він не зможе завоювати повагу жодної з країн.
No matter how many military exercises China launches, dispatches of military planes, warships, or threats to surrounding countries, it cannot win the respect of any country.
Під час прес-конференції в Палау президент Тайваню висловив сподівання, що Китай дотримуватиметься міжнародних норм і припинить будь-які деструктивні дії, що викликають жаль.
The president said he hopes China will return to international norms and stop any actions that cause uneasiness and regret. He made the comments during a news conference in Palau today. Lai also commented on Paraguay's recent expulsion of a Chinese envoy.
Лай також прокоментував недавнє вислання з Парагваю китайського посла.
He said people share the same attitude supporting Taiwan.
За його словами, це демонстрація підтримки на адресу Тайваню.
Once home, Lai told reporters he will continue to uphold democracy and drum up support for the island nation.
Повернувшись додому, Лай сказав журналістам, що й далі відстоюватиме демократію, а також шукатиме нових союзників. Парагвай заявив, що анулював візу китайського дипломата і наказав йому залишити країну після того, як посол спробував налаштувати місцевих законодавців проти Тайваню.
The Paraguayan Foreign Ministry accused the diplomat of interference in domestic affairs and said he violated the terms of his visa.
Міністерство закордонних справ Парагваю звинуватило дипломата у втручанні у внутрішні справи країни і заявило, що той порушив умови своєї візи.
He was given 24 hours to leave.
Йому дали 24 години на те, щоб покинути країну.
Taiwan's embassy said he infiltrated Paraguay to undermine its relationship with Taiwan.
Посольство Тайваню заявило, що метою дипломата було підірвати відносини Парагваю з Тайванем.
In comments recorded in Paraguay's parliament and shared with Reuters, the Chinese diplomat urged Paraguay to recognize Communist China over Taiwan.
Повідомляють, що той закликав Парагвай визнати комуністичний Китай замість Тайваню. Він також говорив про фінансові стимули, намагаючись переконати парагвайських законодавців.
He also used talk of financial incentives to try to sway lawmakers.
Парагвай давно надає Тайваню дипломатичну підтримку. Це єдина південноамериканська країна, що має офіційні відносини з Тайбеєм.
Paraguay holds long-standing diplomatic support for Taiwan. It is the only remaining South American country with formal relations with Taipei.
Представник Міністерства закордонних справ Парагваю сказав, що китайський дипломат втручався у внутрішню політику його країни.
An official with Paraguay's foreign ministry said the Chinese diplomat came to engage in internal politics that were not appropriate.
Вашингтон, схоже, має намір зменшити військову допомогу Україні, яка зараз становить мільярди доларів. Чи може ця війна піти за сценарієм в'єтнамської і чому Україні так важливо перемогти? Щоб розібратися в цьому, ми поговорили з полковником у відставці Грантом Ньюшемом, старшим науковим співробітником Центру безпекової політики та науковим співробітником Японського форуму стратегічних досліджень. Гранте Ньюшеме, дуже дякую, що приєдналися до нас.
Grant Newsham, thank you so much for joining us. Great to have you back on the show.
Раді бачити вас знову.
Радий бути тут.
And as tensions continue to bubble in Asia with, say, North Korea and Communist China, the Russia-Ukraine war is still ongoing.
Тоді як в Азії наростає напруженість у відносинах з Північною Кореєю та комуністичним Китаєм, у Європі триває війна між Росією та Україною.
There is enthusiasm waning, especially in America, given the billions of dollars they've sent over there.
Ентузіазм слабше, особливо в США, які направили туди мільйони доларів. У своїй новій статті ви кажете про те, як сьогодні воює Україна, і про те, що ця війна нагадує останню фазу війни у В'єтнамі.
Now, you actually just had a piece out on how Ukraine's fight today. It brings to mind, the latter phase of the Vietnam War. Speak to us about that and why it's so crucial that Ukraine does win.
Розкажіть нам, чому так важливо, щоб Україна перемогла?
What
I wrote, and few people remember Vietnam War now.
Я написав, що зараз уже мало хто пам'ятає про війну у В'єтнамі, це було 50 років тому, але тоді була схожа ситуація.
I do. It was 50 years ago. But what you had is a similar situation in the sense that in the case of Vietnam, the America was tired of fighting this war, of supporting a regime that seemed corrupt, didn't seem like it was going to win.
Америка втомилася вести війну, підтримувати сторону, яка здавалася корумпованою, і не було схоже, що вона переможе. Звучали заклики: давайте просто укладемо мирну угоду і підемо звідти, просто покінчимо з цим.
Let's just reach a peace deal and get out of there.
Так ми і вчинили, а незабаром комуністи захопили Південний В'єтнам, а потім Камбоджу і Лаос, просунулися в Африку, Латинську Америку, Європу тощо.
Just get it over with. And that's what we did. And in short order, the communists took over South Vietnam, and then they took over Cambodia and Laos.
Тоді здавалося, що ми можемо програти. А сьогодні ми просто втомилися брати участь у війні в Україні, і тому чуємо, схоже, насувається Третя світова війна.
They made moves in Africa, Latin America, Europe, etc. And it looked like we just might lose.
Путін погрожує застосувати ядерну зброю.
So what you have here today with Ukraine is we're just tired of this involvement.
У нас проблеми в Газі, на Близькому Сході. Китайці тиснуть усією своєю вагою.
It looks like World War III might be coming.
Давайте просто заберемося з України.
Putin's threatening to use nuclear weapons.
Якщо ми укладемо таку угоду, то Україна опиниться в досить поганому становищі, а росіяни в кращому.
We've got problems in Gaza, the Middle East. The Chinese are throwing their weight around.
Тому я пропоную згадати досвід В'єтнаму і продовжити наші зусилля з підтримки України, але також і щодо ослаблення наших супротивників.
Let's just get out of Ukraine. It's not worth it. And that's the thinking.
Ми справді маємо жорстко грати з росіянами в плані санкцій, а також з китайцями, іранцями та північнокорейцями.
Or cut a deal that leaves Ukraine in a pretty bad position and leaves the Russians in a better one. So what I suggest is we should remember that then you will put Ukraine in a better position, you put us in a better position.
Просто необхідно забезпечити дотримання наявних санкцій. Якщо все це втілити в життя, то Україна опиниться у вигіднішому становищі, але також і ми будемо в більш вигідному становищі.
But if we were to just get out of Ukraine and say it's someone else's problem, Europeans, you take care of it.
А якщо ми просто вийдемо з України і скажемо, що це чужа проблема, мовляв, європейці, це ваша турбота, то ми поплатимося за це в іншому місці.
If we do that, we'll pay for it elsewhere. China will see that, well, you do get stuff from aggression. Russia will as well.
Китай побачить, що від агресії можна отримати вигоду, і Росія теж, якщо їй це зійде з рук.
They have done with Europe if they can get away with it. And even the North Koreans, of all people, were feeling pretty good about themselves.
І навіть північнокорейці почуватимуться непогано. Венесуела теж подумає, чи не час захопити частину Гаяни, де є багато нафти.
Venezuela as well, they're just looking to see if the time's right to seize the left part of Guyana where there's a lot of oil.
Ось до чого я хилю.
So that's what I'm getting at.
Гранта Ньюшема, як завжди, дуже дякую, що приєдналися до нас.
Grant Newsham, as always, thank you so much for joining us.
I'm glad to be here.
Радий бути тут. Дякую, що запросили.
Thanks for having me.